Де шукати учнів на літо? Я у кінці обов'язково все розкажу, але для початку хочу зазначити, що це питання дуже багатогранне. Оскільки, якщо ви шукаєте учнів у період, коли інші викладачі йдуть на відпочинок, то це сигнал про те, що ви абсолютно не дбаєте про власний відпочинок. Якщо ви репетитор і працюєте самі на себе, то це ваше завдання запланувати собі відпустку і заздалегідь розрахувати фінанси на неї. Ну і звісно, все це потрібно робити не в квітні і не в травні, а найкраще заздалегідь ще на початку навчального року, щоб ви зі спокійною душею працювали цілий навчальний рік і точно знали, що в кінці вас чекає відпустка і вам не потрібно нічого боятися. Як же шукати учнів на літо? Перш за все, ви маєте зрозуміти, що актуальність навчання влітку дуже сильно знижується, а отже, вирішити це питання буде доволі складно. Але все ж це реально, тому ваше завдання подумати і проаналізувати, кому і яке навчання буде потрібно влітку саме з вашого предмету. Для того, щоб таких питань не виникало і ви заздалегідь правильно організували весь навчальний процес, я цьому навчаю у себе на наставництві, де колеги роблять ось такі результати за період навчання, і ви теж так зможете. Переходьте в анкету перед записом.